Друзі, всім привіт! Сьогодні пропоную вам третю частину відео ювелірні вироби із срібла 925 проби виробництва Гонконг. Каблучка 17 розмір, шинка 2 мм, вага 3,07, 610 гривень. Так виглядає на пальчику. Сережки у формі чотирьохлисника з чорною емаллю. Камінчики цирконії. Штифт звичайний. Вага 3,89. Ціна 790 гривень. Каблучка 18 розмір. Шинка 2 мм. Вага 2,9, 560 гривень. Сережки 1,5 см довжина. Штифт звичайний. Вага 3,92. Ціна 820 гривень. Сережки у формі видовжених підковок з чорними цирконіями. Штифт занижений. Довжина 2,4. Вага 4,57. Ціна 1150 гривень. До сережок пропонується каблучка. Розмір 17. Шинка 1,5 мм. Вага грам 88. Ціна 580 гривень. Сережки з цирконіями. Довжина 1 см. Вага 2,77, 590 гривень.
Сережки з алмазною насічкою. По колу цирконієм. Штифт занижений. Довжина 1,4. Вага 3,3. Ціна 730 гривень. Також є каблучка. 17 розмір. Шинка 2 мм. Вага 2,55. Ціна 560 гривень. До сережок пропонується підвіска. Вага 1 грам 330 гривень. Вушко тоненьке. Каблучка 16,5 розмір. Шинка 2 мм. Вага 4,12. Ціна 950 гривень. Сережки змійки. Довжина 3 см. Штифт занижений. 3,97 вага. 950 гривень. Каблучка змійка з цирконіями. Шинка 2 мм. Вага 2,27. Ціна 570 гривень. Розмір 17,5.